Днями Кабінет міністрів України затвердив законопроєкт про мотиваційні контракти для військовослужбовців. Розробило його Міноборони.
Уряд ввів модель мотиваційних контрактів терміном від 1 до 5 років за перший контракт саме, із можливістю його пролонгації до 10 років. Зокрема, це стосується військовослужбовців, які вперше приходять на службу і мають можливість після того, як відслужать контракт терміном від 2 до 5 років, отримати 12 місяців відстрочки.
Планується, що завдяки новим мотиваційним контрактам зменшиться мобілізаційне навантаження та збільшиться кількість охочих приєднатися до лав ЗСУ.
Військовослужбовці зможуть розраховувати на якийсь певний період служби, а не так, як зараз, в зв'язку з тим, що війна продовжується, немає чіткого розуміння, коли хто зможе повернутися додому або поїхати там у якусь відпустку. В новому варіанті, в новій моделі це все чітко якби роз'яснюється. Якщо військовослужбовець умовних 2 роки відслужив за контрактом, то він може рік після цього відпочити і зайнятися своїми справами абсолютно законно і маючи на це офіційні підстави.
Окрім того, згідно із законопроєктом, військовослужбовці отримуватимуть виплати за підписання та продовження контракту.
Також щомісячні додаткові виплати, а також бойові операційні доплати за участь у відповідних операціях. Тому в планах збільшення фінансової мотивації, але наразі це ж тільки початок цього шляху.
Зазначимо, у державному бюджеті на 2026 рік не передбачено збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців. Однак це планують ввести саме у вигляді надбавок.
Тобто будуть, ймовірно, прийняті додаткові законопроєкти, закони, які будуть встановлювати ці доплати і будуть залучатися кошти не із основного бюджету, а можливо із якихось додаткових цільових надходжень від партнерів або із інших галузей, куди ці гроші вже були розподілені на бюджет 2026 року.
Окрім того, Україна планує розширити можливості служби для іноземців та осіб без громадянства. Зокрема, для них впровадять офіцерські контракти.
За умови їх законного перебування на території України, тобто якщо вони законно перетнули кордон і в них є підстави і термін перебування на території України, мають можливість укласти контракт та проходити службу на солдатських, сержантських або офіцерських посадах. Основною умовою є, яка була і раніше, це проходження спецперевірок всіх необхідних, які унеможливлять проникнення ворожих елементів до лав наших сил оборони.
Важливо, що військовослужбовці, які підписали контракт раніше, зможуть переукласти його із підвищеними мотиваційними чинниками. Це зазначено у тексті законопроєкту.
Це як окрему опцію додаткову, про це зазначено в тексті законопроєкту, але, зокрема, механізм цього перепідписання ще також чітко не визначений. Тобто це передбачається уже в переліку додаткових можливостей, опцій виплат, Тобто, що люди, які вже служать з підписаним контрактом, зможуть за новими правилами його перепідписати і отримати всі ті необхідні надбавки та винагороди, які передбачаються для військовослужбовців, які приходять в службу першого разу.
Очікується, що військовослужбовці зможуть приєднуватися до лав ЗСУ за новими мотиваційними контрактами вже у першому кварталі 2026 року. Однак, чи вдасться це реалізувати, залежить від того, коли саме Верховна Рада України проголосує за законопроєкт в цілому. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.